Доброго дня. Буду косити сіно. Погода вроде би так дозволяє. Ну і время є, треба займатися вже сіном, підігнати цю роботу. Воно то робота є постійно, но якби і сіно треба скосити. Де тут у нас сінокоси? Зараз заїжджають, жик-жик і бац-бац і пішов. Зараз ось переїжджаю на цю сторону, бо тут ось воно трактора порозбивали. Печу, косілка гуде. Це таке сіно. Можна сказати, по висоті переднього колеса. Тут вообще у пояс, може даже більше. Лелеки ходять, я рубасю сіно. Косілка старенька, гуде вся, но бриє. Тут небагато, може соток 50-60. Но сіно масивне. Може, навіть буду гребти три валка у кучу. Олешка городи побризкав, їде додому. А я брию. Така маса сіна получается. Довольно така недурна. А мабуть, буду гребти не, получается, не 2 на третій, а, наверное, це 2 на третій, це получается 5 рядків згортаєш. Буду гребти по два, по три валка, бля, щоб не важко було ну, в общем, тюкувати. Водички хлюпонув, бо щось почав драконом. Ну.
Ремні щось перекрутило. Короче, дедушка працює. Ой. Так. Ну що, в бой. Лелека собирає на саранчу всяких тараканів. Зараз загінка закінчується, і воно тут все злазиться всередину. І він тут починає зараз так лупасити його. Он не вспіває, доходив, а це вже не. Не вже говорить. Я його косилкою всередину зганяю, а він тепер починає це діло уничтожати. Мені тут смужечка осталася. І по краю там пройду, от патіківки, щоб барана накосю. І гайда, як кажеться. Стекло от пиляки, як наче хтось заплював. А це сінокоси тут. Їду додому. То на топливні, ну, получается, на форсунках обратка труб. Я то закончив, но лопнула трубка, пішла солярка. Думаю, треба поїхати быстренько додому, тут недалеко. Отремонтуватися, бо це не діло буде. Буду немножко быстро ехать, потому что солярка виходить. Бачите, мокре. І оце треба теж скосити. Ну, оцей сінокосик. В общем, печу. А ви наблюдайте, що з цього вийде всього. Ось бачите. А тут ось вже я робив. Лопнуло і зараз позвоню десь. Анатоліївна погнала на город. Хай зайде в магазин та купить на обратку цю.
О, все в солярці, блядь. Можна запалити, і воно буде горіти прямо аж так одним. Отак. В общем, наверное, сейчас заводю цього дракона та печу культивировать. Чи як воно? А, полоть, полоть, о.